Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розкажу вам, як працює індикатор VWAP, як його використовувати при своїй торгівлі, як завдяки ньому шукати хороші точки входу і як завдяки ньому торгувати прибутково по тренду. І так, давайте почнемо з графіків. І для початку давайте я вам розкажу, як він виглядає VWAP і, в принципі, який він буває. Де ми можемо знайти VWAP? Я буду показувати на TradingView. В принципі, я думаю, більшість торгує на TradingView. І так, ми знаходимося зараз на графіку. Зліва у нас є панелька. На цій панельці ми шукаємо п'яте меню. Тиснемо потім на кнопку, яка висовує нам різні індикатори. І тут ми шукаємо анкерний VWAP. Вибираємо анкерний VWAP. Сьогодні відео буде саме про анкерний VWAP, не про сесійний VWAP. І так, в чому перевага анкерного VWAP, ніж за сесійний VWAP? Сесійний VWAP – це VWAP той, який вистраюється за сесіями. От умовно, зараз американська сесія, тобто американці вийшли торгувати на ринок, і на американській сесії будується VWAP. Потім закінчилася американська сесія, перейшли до азійської сесії, тобто до Азії. І вибудовується потім сесія з Азії. І так поступово-поступово за кожною сесією будується VWAP. Давайте тепер я вам розкажу про анкерний VWAP. Анкерний VWAP ви будуєте самостійно, вручну, як вам завгодно, як вам сподобається. І це є великий плюс, бо іноді сесійні VWAP вони можуть показувати неточні дані, і якщо дивитися на більш глобальну перспективу, то можете помилитися з хорошою точкою входу. І так, давайте, в принципі, почнемо, як він виглядає. Ми після того, як клацнули на анкерний VWAP, вибрали його, вибираємо, куди його поставити. І тут перше питання, як його ставить і куди його ставить. Давайте спочатку покажу, як він виглядає, куди його ставить і як його ставить. Для початку розкажу, в принципі, як він виглядає і що це зовсім за такі рисочки, що це за щупальці такі і що вони нам показують. По-перше, VWAP треба ставити від імпульсу. Тобто, умовно, трапився імпульсний рух, і від цього імпульсу ми ставимо VWAP. Друге, що це за такі щупальці? Дивіться, ці щупальці — це розподілений об'єм на графіку. Тобто ви виставили VWAP, от, наприклад, в моєму випадку я виставив його від цього імпульсу VWAP, і тут у нас почалися такі полоски. І ці полоски — це розподілений об'єм за вказаний період. Тобто, умовно, вказаний період з 17.01 до 11.04. І за цей період у мене розподілений об'єм на рівні. Ці полоски, ці щупальці, це є хороші рівні підтримки.
І як розподіляється об'єм по VWAP, і як він зовсім сортується? VWAP він має 4 девіації. Перша девіація, тобто умовно, перша девіація, в ній проторговано 68 основного об'єму, тобто 68 основного об'єму проторговано в першій девіації. Тобто можна побачити, що перша девіація, вона якраз іде над основним графіком. Перша девіація — це якраз та сама девіація, яка йде по центру. Тобто ось середина і от тут, оце перша девіація. Тобто над синій якби паличкою і під синьою паличкою це перша девіація, де було проторговано більш основного об'єму. Далі у нас іде друга девіація по VWAP. В другій девіації проторговано 27% об'єму. Тобто можна побачити, що вже на другій девіації, а друга девіація у нас знаходиться зверху, тобто над першою, ось друга девіація пішла. І ось знизу друга також девіація пішла. І от по другій девіації, бачите, вже менше об'єму проторговано, і вона тим самим знаходиться нижче. Ну і також третя девіація, тут проторговано найменше об'єму, тобто по третій девіації проторговано найменше об'єму, і можна побачити, що на третю девіацію зовсім ми дуже-дуже рідко заходимо. Значить той факт, що VWAP він розподіляє об'єм по графіку, як ми можемо це використовувати при своїй торгівлі. Давайте, в принципі, трохи забіг наперед, почнемо з того, як його зовсім вибудовувати. Найкраще VWAP будувати таким чином, яким він найкраще відпрацював. Тобто, умовно, ми поставили VWAP, і ми маємо побачити, де він найкраще відпрацював. Як дізнатися, чи добре відпрацював VWAP, чи погано відпрацював VWAP? Умовно, ми рухаємося від сильних зон. Сильна у нас зона — це де найбільше проторговано об'єму і де точка імбалансу, де так сказати, менше ліквідності. Ми можемо побачити, от, наприклад, я буду розглядати даний часовий період. Тут, наприклад, непогано відпрацював VWAP. Тобто, умовно, імпульсне падіння до четвертої девіації по VWAP, відскок. Відскок у нас до першої девіації по VWAP, і потім пішла поторговка. Знову до першої девіації дійшли, знову відскок. І вже потім від першої девіації ми дійшли до третьої девіації. Від третьої девіації відскок до першої девіації, від першої знову до третьої, від третьої знову до першої і від першої знову до третьої. Тобто ми торгувалися від сильної зони до сильної зони. Це свідчить про те, що якраз розподілений об'єм, і тут видно, де скупляються, де виходять сильні гравці. Тобто, умовно, ми можемо тут побачити, що якраз сильний гравець, наприклад, отут поверху вийшов, отут поверху вийшов. А отут маркетмейкер включався і, наприклад, штовхав ціну.
Тобто VWAP він добре, добре нам показує, де заходить, виходить крупний гравець в тренді. Я знімав до цього відео про фіксований профіль об'єму. Він показує в боковику, де найкраще заходить і виходить з угод, і де заходить в угоди і виходить з угоди крупні гравці. А VWAP нам показує трендовий рух. Тобто, умовно, якщо ми на такий трендовий рух поставимо профіль об'єму, то він може нам показувати частково невірну інформацію. А саме по VWAP ми бачимо схожі дані, як по профілю об'єму, але просто в трендовому русі. І якраз від точок імбалансу ми можемо шукати хороші угоди на розворот. От умовно, давайте візьмемо цей лонговий рух, який глобальний пішов. Я на лівій панелі тисну на кнопочку, яка висовує всі індикатори, вибираю анкерний VWAP. Ставлю його від імпульсу і можу побачити, що по першій девіації, що перша девіація в лонговому тренді стала дуже хорошою точкою опору. Тобто можна побачити, що раз відбились від неї, два відбились від неї, три відбились від неї. VWAP може бути як і хорошою зоною підтримки, так і хорошою зоною супротиву. Тобто VWAP найкраще всього використовують саме в тренді, найкраще всього використовують в боковику профіль об'єму. Тому підсумую, так коротесенько вийшло. VWAP він нам показує роботу в тренді, профіль об'єму нам показує роботу в боковику, VWAP нам показує розподілений об'єм на графіку, і завдяки цього розподіленого об'єму можемо шукати точки імбалансу і хороші точки опору. Всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Сподіваюсь, коротко, но ясно розказав, без ніякої води. Також в мене є мій телеграм-канал, в якому я викладаю безкоштовно свої торгові плани, де я відкриваю, закриваю свої угоди і останні новини, які трапились на криптовалютному ринку. З вами був Владислав. Скоро будуть інші нові відеоролики. Всім до зустрічі!